Schengen to jest ważne pytanie, bo to jest tak naprawdę przykład konkretnych rzeczy, które my robimy, jeżeli chodzi o stosunki polsko-ukraińskie.
Шенген – це надзвичайно важливе питання, бо це дійсно приклад конкретних речей, які ми здійснюємо, що стосується польсько-українських відносин.
Wraz z wejściem Polski do Unii Europejskiej myśmy widzieli od razu niebezpieczeństwo, osłabienie naszych więzi polsko-ukraińskich, polsko-białoruskich, polsko-rosyjskich, przede wszystkim polsko-ukraińskich.
Разом з вступом Польщі до Євросоюзу ми бачили зразу небезпеку послаблення наших зв'язків між Польщею та Україною, польсько-білоруських також, польсько-російських також, передусім польсько-українських зв'язків.
Zwłaszcza od momentu wejścia Polski do strefy Schengen i przyjęcia ogólnych norm europejskich, jeżeli chodzi o wizy.
Особливо з моменту вступу Польщі до Шенгенської зони, тобто прийняття загальних європейських норм стосовно віз.
I my robimy parę rzeczy w różnych kierunkach i z różnym skutkiem.
І ми робимо кілька речей у різних напрямках з різними результатами.
Po pierwsze, myśmy podjęli kontrolę
По-перше, ми від початку здійснюємо контроль
konsulatów polskich i nie tylko polskich, innych konsulatów krajów Unii Europejskiej w Ukrainie, Białorusi, Mołdowie, żeby zobaczyć, jak oni traktują obywateli tych państw.
за польськими консульствами, не лише польськими консульствами, а й іншими консульствами країн Євросоюзу в Україні, Білорусі, Молдові, для того, щоб побачити, як вони відносяться до громадян цих держав.
Znaczy, my pamiętaliśmy, jak Polaków traktowano
Ми пам'ятали про те, як до поляків відносилися у західних
w zachodnich konsulatach w latach 60., 70., 80.
консульствах у 60-х, 70-х, 80-х роках.
Długie, niekończące się kolejki, upokarzające często pytania.
Ці довгі черги, ці принизливі запитання, які там задавали.
I dlatego myśmy uważali, że rzeczą bardzo ważną
І тому ми вважали, що це вкрай важлива річ.
przed zmienieniem jakiegoś zasadniczego prawa, żeby te stosunki były jak najbardziej ludzkie.
Перед зміною законодавства, права, щоб ці відносини були людськими.
To znaczy nie może być tak, że to zaczyna traktować jak klienta,
Не може бути так, що вони починають трактувати їх як клієнтів, що чиновник починає відноситися, маючи цю невеличку частину влади, що цей чиновник починає відноситися до людини, яка хоче отримати польську візу, як людину підпорядковану.
że urzędnik zaczyna traktować, mając ten drobny kawałek władzy, że zaczyna traktować człowieka, który stara się o polską wizę, jak człowieka podporządkowanego. Mi się wydaje, że
І мені здається, що у цій галузі ми досягли певних результатів.
te raporty cieszyły się dużą popularnością, nie tylko w Polsce, w innych krajach naszego regionu, w Brukseli i również w innych krajach zachodnich.
Ці звіти користувалися надзвичайно великою популярністю не лише в Польщі, в інших країнах також нашого регіону, у Брюсселі і в інших західних країнах.
Przedstawiły w różnych krajach i one cieszyły się, wpływały również na sposób traktowania, mam nadzieję
Ми презентували ці звіти у різних країнах, і вони користувалися популярністю і впливали на те, як відносяться до тих, хто хоче отримати візи, в тому числі у західних країнах.
również w krajach zachodnich. To była jedna. Druga rzecz, my bardzo aktywni jesteśmy, walcząc o zmianę, o liberalizację przepisów wizowych.
Принаймні, ми так сподіваємося. Це була одна річ. Друга річ, ми дуже активно діємо у боротьбі за лібералізацію норм, що стосується віз.
I tutaj organizowaliśmy specjalną konferencję w Brukseli,
І тут ми організували спеціальну конференцію у Брюсселі, на яку приходили брюссельські комісари, і ми представляли там, презентували аналіз, показуючи всі аргументи
gdzie myśmy przedstawiali analizę, pokazując argumenty narzuconym regułom.
проти тих правил, які були одностороннім чином встановлені, які не враховували зовсім обставини, конкретні обставини.
Jednostronnie narzuconym regułom, nie biorącym Myśmy przyczynili się nawet do liberalizacji małego ruchu wizowego
Ми також вплинули на лібералізацію малого прикордонного руху з Калінінградською областю, в даному випадку з Росією.
Bardzo byliśmy aktywni.
Тут ми були дуже активними.
Innymi słowy, problem granicy, to znaczy, żeby granica nie zamykała, żeby była stanem przejściowym, żeby otwierać jak najszybciej tę granicę, która została zamknięta, prawda, częściowo.
Інакше кажучи, проблема кордону, щоб кордон не закривав, щоб він був лише перехідним моментом, щоб якнайшвидше відкривати цей кордон, який був закритий частково.
To jest jedno z zadań, które my sobie stawiamy i od wielu lat realizujemy.
Це одне з завдань, яке ми ставимо собі і вже багато років реалізуємо це завдання.
To myśmy nawet zapraszali przez pewien czas dziennikarzy zachodu, największych gazet, i woziliśmy je po dwóch stronach granicy, organizowaliśmy spotkania z czołowymi politykami
Ми навіть запрошували протягом певного часу журналістів з Заходу найбільших газет і возили їх, знайомили їх з двома сторонами кордону, організували їм зустрічі з найвідомішими українськими та польськими політиками, політиками з Білорусі також, для того, щоб вони мали можливість побачити, що це на практиці означає, цей шенгенський режим, ця шенгенська зона, як це впливає також на малий прикордонний рух, наскільки це драматична проблема для людей, які живуть по обидві сторони кордону.
ukraińskimi, białoruskimi również. Żeby oni mieli możliwość zobaczenia, co to w praktyce oznacza wprowadzony ten reżim schengenowski, prawda, na granicy. Dla małego ruchu również jak dramatyczny jest to problem dla ludzi mieszkających po dwóch stronach granicy. To nie jest problem tylko stronie człowieka.
Це,
Także to jest, dziękuję, dziękuję bardzo za pytanie.
тобто, дякую за це питання.
Teraz